У цьому відео ми вам розкажемо і покажемо за косметичні товари, які потрібні для виконання шугарингу. І також покажемо все, що потрібно для домашнього догляду.
Розпочнемо з цукрової пасти для виконання послуги шугарингу. 3 кг, до 400, 700 грам і маленький об'єм – це 350 грам. Ця лінійка має 4 об'єми і має 6 щільностей. Бандажна, Soft Profi, Ultra Soft, Soft, Midi і Hard.
Є професійна лінійка безкислотна. В ній є два об'єми кіло 400 та 700 грам. Ультрасофт, Софт, Міді і Хард. Наша топова новинка – це лінійка Перлинка. Вона має також два об'єми кіло 400, 700 грам. Ультрасофт – золота перлинка. Софт – блакитна перлинка. Міді – рожева перлинка. І Хард – фіолетова перлинка.
Три види засобів для очищення шкіри. Тонік з екстрактом ківі має 250 та 500 мл. Охолоджуючий гель 250 та 500 мл. І гель алоє віра 250 та 500 мл. Косметичний тальк має два об'єми 100 і 250 грам. Засоби для очищення шкіри від липкого шару. Косметична вода має два об'єми 250 та 500 мл. Двохфазний тонік 350 мл. Зволожуючі засоби для завершення депіляції. Є два види та два об'єми. Лосьйон з пептидами 250 та 500 мл. Крем з екстрактом ківі 250 та 500 мл.
Домашній догляд ділиться на три категорії: зволоження, очищення та глибоке очищення. У асортименті є три види безсульфатного гелю для душу з приємними ароматами. Три гель-скраби з різними ароматами. Ензимна пудра для глибокого очищення шкіри має 120 грам та 50. Гель від врослого волосся, пілінг з молочною кислотою, крем з АХ-кислотами і пілінг з АХ-кислотами. Засоби для інтимної гігієни, пінка та гель, альгінатна маска 20 грам і 200 грам. Сос пудра, сос маска. Батери для зволоження шкіри у трьох ароматах. Молочко для тіла з трьома різними ароматами з SPF захистом. Також у асортименті у нас є дві лінійки догляд за обличчям для жирної та комбінованої шкіри, для сухої та нормальної шкіри.
Ламелярний крем для обличчя з захистом SPF 30. Також у нас є тестера майже на всю продукцію по домашньому догляду.
Набори для домашнього шугарінгу бандажний та мануальний. Фартухи для майстрів у асортименті кольорів. Також у асортименті є в нас дуже багато розхідного матеріалу.
Ми продаємо трафарети для біотату у великому асортименті і всі розхідні матеріали до них.
Як ви бачите, у нас все є в наявності і у великій кількості. Відправки робимо день в день.
Якщо ви майстер депіляції, або інтернет-магазин, або офлайн-магазин, ми з радістю запропонуємо вам різні ціни. Є роздріб, є ціна майстра і є оптова ціна. Звертайтесь, будь ласка, і ми надішлемо вам ваш прайс. Ми працюємо офіційно і в наявності всі актуальні сертифікати на продукцію. Наша команда хоч і маленька,
Але дуже відповідально.
трудолюбива, і ми раді до нових співпраць.
Дякуємо вам!